Називається він за сімейні цінності. Це об'єднання жінок не тільки в Україні, а й в інших країнах світу. Цей рух розпочався в 2019 році. В січні 2019 року ми прийшли до владики Блаженнішого епіфанію з проханням благословити. На той момент в Україні. Дуже ширилася така історія, яка називалася Возвеличення ролі жінки і зниження рівня сім'ї Божого задуму, як історія, яка начебто віджила себе. Чому для нас велика честь бути присутніми в цьому залі серед вас, бо ви якраз є тими людьми, які в подальшому. Будуть виховувати людські душі. Ви розумієте, зараз у нас іде в Україні війна, і кожного дня наші захисники проявляють міць свого тіла, долаючи неймовірні перешкоди. Але міць тіла, вона базується на силі духу. Коли в душі ти розумієш, що Господь подарував нам цю землю. Господь обрав нас народом цієї країни, і захист, він починається з молитви, він починається з віри в те, що на цьому правильному шляху ми йдемо з його допомогою. Отець Іван сьогодні розказав про наш проєкт, який називається «Оранта». Це не просто святиння, це оця сила віри, яка існує в кожного українця. Всі говорять, поки стоїть оранта, стоятиме Україна. Удивіть скільки сотень літ, майже тисячоліття, із покоління в покоління ми передаємо ці слова своїм дітям і нащадкам. І Коли почалося повномасштабне вторгнення, це вже така жорстока війна. Ми зрозуміли, що найбільше, за що ми хвилювалися в своєму житті під час цього повномасштабного вторгнення не за своє життя, а за те, щоб вистояла оранда, щоб, не дай Господь її не зруйнував ворог. І через рік вже такої мужньої звитяжної боротьби нашого народу, ми зрозуміли, що під покривительством оранти Матері, знаходяться всі ті, хто свідомо став на її захист. І це не тільки військові, це і волонтери, це і міжнародні партнери, це і діти, і навіть та бабуся, яка кожного дня починає свій ранок з молитви Богу за Україну, за, за захисників. Вона теж важлива збереженні нашої країни. Тому ми зібрали 7 тисяч реальних історій. Серед них є люди різних професій, різних регіонів, різних країн, але які своїми вчинками, дійсно своїми вчинками, зробили свій внесок в нашу майбутню перемогу. Із цих світлин, цих людей, ми виклали образ Аран. Ви знаєте, була така дуже цікава історія, коли освячували цю оракту. Е, у нас був тоді отець Віталій на освяченні за благословінням епіфанія. Він попросив, дайте, будь ласка, мені когось, хто підтримує чашу з водою. І наша молодь звернула увагу, що присутня дівчинка, маленька дівчинка. Кажуть, от ця дитина, мабуть, найбільше запам'ятає цей день. Взяли цю дівчинку, вона допомогла, тримала цю чашу, а потім ми вирішили дізнатися, хто вона, щоб їй подякувати. Дівчинка виявилася, звали Софія. Народилася вона на день віри Надії, Любові і матері Софії, була хрещена у Софіївському соборі. Уявляєте собі, Свято віри надії любові Софії і більш того, її хрещена мама Софія. От інакше, ніж Боже проведіння про те, що це хороша справа і дійсно Богородиця нас захищає, ну, ми якби захотіли знайти таку дитину, ми її не знайшли. Після того, як ця ранта стояла у нас в церкві київського гармізону, вона поїхала потім до Львова, об'їздила Львівський регіон, Івано-Франківський регіон, Тернопільщину. Ми взагалі робили це як пошану і більше можна сказати, шану культурі і історії. Але люди сприйняли цей образ як живу ікону, яка дивиться не тільки очима, аранти, а очима 7 тисяч людей. Вони почали нести в тих храмах, де вони стоять, гроші до цієї ікони, які потім залишалися у священників. і священники могли допомагати своїм епархям робити добрі справи за зібрані кошти. І зараз ми дуже хочемо, щоб ця оранда, свята оранта стояла тут, в Михайлівському соборі. Як символ незламності нашої християнської віри, незламності нашого народу і незламності нашого духу. Тому цей захід, який ми сьогодні проводимо разом з вами, ми би хотіли б хотіли і почути ваші думки, бо зміцнити дух на третьому році війни, особливо людей, які втратили рідних. Особливо військових, які втомилися, особливо людей, які втратили житло і не розуміють, де завтра почне ціти, дітей, людей похилого віку. Зараз дуже важко. А ви обрали для себе шлях духовності. Розумієте, от саме цей шлях як зміцнити, як знайти ті слова. Щоб наша Україна вистояла і духовна стала сильною.